Вітаю всіх глядачів каналу ФільморізUA, дякую, що дивитеся. І у цьому відео я хочу вам показати, як зробити таку ілюстрацію переписки у чаті. Ось такий невеличкий приклад, який ми з вами сьогодні будемо робити. Я зараз покажу, як це все швиденько можна оформити. Все буде легко і швидко, як я вам завжди і обіцяю. У нас є отаке відео, де дівчина набирає на телефоні якісь повідомлення. Переходимо у інструменти, вибираємо Shape, форму прямокутника і малюємо на екрані ось такий прямокутничок. Ну, довільний, в принципі, ви можете будь-який прямокутник намалювати, який буде підходити до вашого проекту. Тепер переходимо в ефекти. Нам потрібно зробити форму, яку схожа на таку переписку. І вибираємо Roughen Edge, тобто такі грубі краї. Так, ефект такий. Вибираємо його, нам потрібно заокруглити його. Англійською мовою оці позначки в месенджері називаються bubbles. Вони такі, як хмаринки, і з таким носиком. Давайте зробимо такі, от, виставляючи от такі показники, як на екрані, робимо йому заокруглені краї. Ось давайте подивимося. Ось бачите, він був прямокутником, а став таким заокругленими краями. І тепер нам потрібно зробити йому такий носик. Робимо, вибираємо тепер перо в інструментах, ставимо отакі три крапочки тут, і у нас з'являється такий наче носик. Його можна потягнути вище, нижче, це як вам вже захочеться у вашому проєкті. Отже, ми створили перший такий bubble наш. Оцей віконце або хмаринку для друкування тексту, скажімо так. І тепер так само малюємо інший. Беремо той самий прямокутник, застосовуємо ефект для того, щоб згладити краї, або кути, вірніше, згладити кути, щоб було таке заокруглення невеличке. Я вибрав, просто вибирав, як можна це зробити, і ось ці цифри просто підібрав, скажімо, <laughs> емпіричним шляхом таким. Тепер вибираємо перо і так само малюємо оцей хвостик чи носик до нашої хмаринки. Ось такий невеличкий, можна потягнути будь-як. Ось у нас вже дві такі хмаринки, або два цих бабла є.
Тепер ми переходимо в графіку і можемо поміняти колір, щоб вони в нас відрізнялися. Наприклад, вибираємо ось такий якийсь голубенький, але зразу скопіюємо з вами код цього кольору, бо нам ще формувати хвостик оцей. Переходимо ось тут у графіку, у графіці, вірніше, на хвостик стаємо і просто вставляємо код нашого кольору і застосовуємо. Ось у нас вийшов другий оцей bubble з хвостиком такого самого кольору. Все добре. Тепер ми беремо текст, вибираємо і друкуємо необхідний вам текст. Ну, я тут не оригінальний, просто надрукую те, що перше прийшло. Можна відрегулювати і змінити. Ну, в графіці, ви знаєте, ми вже неодноразово говорили, тут можна коригувати цей текст. І можна змінити, наприклад, масштаб його і виставити знову так по центру нашої хмаринки. Беремо, малюємо так само другий текст у другому віконці або на другій хмаринці цій. Так, щоб відрізнявся, давайте знаки оклику поставимо ось так. І так само можна змінити масштаб. Так, тільки не забувайте на стрілочку переходити. Масштаб, підрівняємо його по центру нашої хмаринки. Так, ось так, зменшимо масштаб, дивимося. Ну, ось так, це така заготовочка у нас вийшла. Дві хмаринки, ілюстрація переписки у чаті. Тепер нам потрібно зробити так, щоб вони рухалися. Нам потрібні position, ключові кадри position і opacity. Вмикаємо ключові кадри. І давайте отак ближче трошки. Давайте нам потрібно, ми можемо або праворуч, ліворуч, як завгодно вводити. Ну, в даному випадку я виведу знизу. Ось так ховаємо, переміщуючи position, ховаємо його за межі екрану. І у цьому ж ключовому кадрі opacity ми змінюємо на 0. Тобто зараз у нас не видно його. Пересуваємо наш курсор ну, на декілька ключових кадрів, або на декілька кадрів, і скидаємо налаштування на ті, що по замовчуванню. І тепер у нас з'являється наше зображення. Але дивіться, от воно починає з'являтися аж з самого низу. Ну, мені здається, це не досить цікаво, і ми отут отаким ключовим кадром посередині opacity переміщуємо його, і він десь посередині, бачите, от, оскільки там у нас 0, то десь з середини екрану починає з'являтися наш напис перший, наша перша ця хмаринка. Тепер, щоб повторити для другого бабла цього, ми копіюємо наші характеристики нашого першого шару і вставляємо його в другий, так як ми вже з вами неодноразово робили. І так, як я тільки що вам показав. Ось тепер у нас обидва наших шари. Да, ми пересуваємо цей шар для того, щоб вони ж не одночасно з'являлися, а послідовно. Так, і у нас, дивіться, у нас продублювався оцей ефект, тому ми його видаляємо, бо хвостик наш змінився, він просто зник. Тому видаляємо. Якщо так само будете робити, то можна видалити оцей Roughen Edge. І все, у нас готовий, фактично, готовий наш ефект. Ось так швиденько. Тепер, якщо вам потрібна там якась довга переписка або ілюструвати якусь довгу переписку, ви можете просто брати, дублювати наші шари створені з усіма цими ефектами і міняти просто текст. І вже регулювати, як вам буде потрібно для вашого проєкту. Я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Заходьте, я готую для вас нові відео.